Чому лев може бути не схожий на лева, а скорпіон на скорпіона? Тому що люди нас сприймають не за знаком нашого зодіаку, а за знаком нашого асценденту. Наприклад, у вас знак зодіаку може бути лев, да, а асцендент в рибах. І люди вас будуть сприймати не як яскраву таку особистість, а як мрійливу, романтичну і таємничу особу. І насправді свій імідж варто формувати саме за знаком вашого асценденту. Тоді ви будете більш помітні для людей і будете більше притягувати вдачі в своє життя по всім сферам, адже асцендент управляє всією вашою натальною картою. Тому, якщо хочеш більше дізнатися про себе, де тобі краще реалізовуватись, про свої сильні сторони і багато чого іншого про себе, пиши мені в директ «Хочу консультацію» і дізнаєшся про себе багато цікавого.